Шлях нового туристичного маршруту розпочинається з найстарішої святині в Чернівецькій області – Лужанської Вознесенської церкви. Храм був збудований у 1453 році. Принаймні, так завжди вважалося. Втім, нещодавно віднайдені древні фрески 13-14 століття у візантійському стилі примушують науковців і надалі сперечатися з приводу давності храму.
Було прийнято рішення, що добре було якимось чином більш глибше вивчити історію храму, оскільки храм офіційно 15 століття, так ми звикли, а бригада, яка працювала спеціалістів під час реставрації, вони кажуть, що храм може бути навіть і 12 століття, що вони, досліджуючи фрески, котрі знаходять, що воно може бути навіть і 12 століття.
Далі вирушаємо до Іоанно-Богословського Хрещатинського чоловічого монастиря. Він розташований на правому березі Дністра і, за переказами, був заснований у 17 столітті ченцями. Святиню намагалися декілька разів зачинити, і тільки за часів незалежної України вона повноцінно відновила роботу. На території монастиря є чудодійне джерело, вабить своєю історією і стародавня печера. Кажуть, у 16 столітті тут переховувалися монахи.
Ця пещерка була так в закритому вигляді. Вхід був тільки отак знизу. І вони тут поселились, тут джерело, і так постились, молились, трудились.
Маршрут продовжується в селі Топорівці Новоселицького району. Цю святиню називають козацькою. Її приміщення оборонного типу побудоване так, щоб люди мали змогу дати відсіч своїм супротивникам. Кажуть, колись туди приїжджали гетьмани Богдан Хмельницький та Пилип Орлик. І вже під вечір під'їжджаємо до Банченського Свято-Вознесенського чоловічого монастиря. Його почали будувати у 1994 році. Вже через 4 роки храм був освячений митрополитом Київським і всієї України Володимиром.
Аналізуючи показники суб'єктів туристичної діяльності, бачимо щорічний приріст виїзного туризму. Але що стосується показників внутрішнього в'їзного туризму, вони залишаються на якомусь стабільному рівні. Наша задача – збільшити ці показники. В зв'язку з цим ми намагаємося привернути увагу до об'єктів Чернівецької області, зокрема в даному випадку це релігійні об'єкти.
Вероніка Залевська, Андрій Соколовський. Місцевий час.